Наповнить сам твої уста. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Не зневажай його, шануй і бережи, уважно слухай ніжний і ласкавий голос, лиш з ним життя пройдеш, і спокій з ним знайдеш, і з ним у небо назавжди війдеш. Схилися перед Богом низько, благай Його в ім'я Христа. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста. Він підійде до тебе близько, наповнить сам твої уста.
Вітання, дорога церква! Для наших роздумів і духовного підкріплення 123-й псалом. Коли б не Господь, що був з нами, нехай скаже Ізраїль. Коли б не Господь, що був з нами, коли повстали на нас люди, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас гнів їхній. То нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би. Душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для зубів їхніх. Душа наша, як птах, врятувалася із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Поміч наша в імені Господа, Творця неба і землі. Такий коротенький псалом. Закінчився 22-й рік. Дуже важкий рік був для нас, рік випробувань, розчарувань, розпачу, сльоз, болі. Але він уже закінчився, настав новий рік. І знаєте, як актуальні ці слова для кожного з нас. Коли б не Господь, що був з нами, правда? Коли б не Господь, який провів нас впродовж року, який оберігав, заботився, благословляв, витирав наші сльози, заспокаював наші розбиті серця. Коли б не Господь, що був з нами, що б з нами було?
Але Божа милість і Божа любов настільки велика, що її до кінця нам і не осознать. Я знаю одне, що Господь контролює кожен наш крок. Господь контролює все на цій землі. Часом нам кажеться, що й небеса мовчать, молимося, взиваємо до Бога і не бачимо відповіді, але це ж не значить, що Господь не з нами. Господь з нами кожну мить нашого життя. В Слові Божому написано, що Господь каже: не залишу і не покину тебе. А Господь вірний своїм словам. Якщо Він сказав, то воно так і є. І навіть якщо нам кажеться, що десь Господь далеко, ні, Він близько. Він близько і Він веде нас, і я вірю, що Він проведе нас і надалі. Ми не знаємо, що жде нас в цьому році. Можливо, буде ще важче. Але я знаю одне, що Господь поруч. Він тримає нас своєю рукою. Він проведе нас через всі випробування, через всі розпачі ми пройдемо з нашим Господом. Він витре наші сльози, Він потішить наше серце, Він заспокоїть нас, бо це наш Господь. Ми Його діти. Коли б не Господь, дійсно так, коли б не Господь, ми б самі б не змогли б через це все пройти. Але Божа милість і Божа ласка, Божа любов завжди з нами. І за це я йому щиро-щиро дякую і славлю Його, нашого Господа. Амінь.